Володимир Вениченко. Віють вітри, віють буйні. Лампадне, кліпотливе, сумовите-сумовите світлечко. Від нього так і тхне церковним тягучим дзвоном, смачними маківниками, підсмаженими бубликами, з трошки липкою та хрустливою шкуринкою. У хаті вогко пахне вимитою підлогою, свіжими радюшками і пиріжками з горохом. По кутках сторожка застигла тиха, таємна півтьма. Тіні ланцюжків від лампадки за кожним кліпанням гноту похитуються, гойдаються на стінах, а святі на іконах ворушаться і закутуються в свої сині та червоні одяги. На печі душно, черень пече, жене духом глини і розігрітого кожуха. Але Гринь лежить непорушно, тільки голову виставив за завісочки у той загадковий чудний світ, що починається зараз за печу. Все так тепер якесь інше, ніж звичайно, все ніби таке саме, як удень, і стіл клічатою царатою, і мисник розбитою гриньком шибкою, і зелена в рожевих квітках скриня з гробатою спиною, на якій Гринь їздить верхи в Київ. Все те саме, але якесь воно тепер хитре, принискле, з одведними бік очима. Навіть макітра з пиріжками в куту, накрита рушником, та сама макітра, з якою гринь у такому щирому проятелюванні, і та щось таке таємне ховає в собі. А що вже ота чорна, чотирикутна дірка дверей до спальні, то на неї просто дивитись неможливо така вона загадкова та моторошна. І тож отаке діється в його Гриньовому царстві, де він владика, цар і бог над речами і людьми, де слово і плач його закон для мами, тата і гаврика. Рябух, саньки, кішки, рудьки, собаки, жульки, для всіх стільців, скриньок, щиток, словом усього, що там є внизу. Він владика, тихенько лежить і не сміє ворухнутися, бо там прийшло щось дуже за нього і панує над усім. І всі кутки, стільці. Рядушки, двері, все чисто в змові, з ним таємним і дужчим, і через те все вороже до нього. Гриня все таки потай не підглядаючи і хитро застигли. От-от простягнуться з кутка руки і схоплять його. Гринь скошує очі вниз на стіну, де висить одежа. Там щось ворушиться, длубається, вимотується з під темної купи. Санько, раптом несподівано для самого Гриня, зо страхом виривається в нього. За стіною в маленькій кухні ледве чути брязкіт посуду. Не чує рябуха Санька. Святіна ікона гойдається собі туди сюди, як на гойдалці, неначе нічого не помічають. Чаровата макітра, накрившись рушником, невинно куняє в кутку. Але вони всі добре знають, що воно там ворушиться в одежі. Са! Брязкіт зупиняється. Клацає клямка дверей та солодко з такою полегкістю так весело клацає сердита клямка. Ну, чого там? Який любий затишний цей набурмосений голос? Гринь не знає, що сказати, знає тільки, що йому невимовно любо і легко чути саньку. Ну, чого галасуєш? Пить хочу. То з і напийся, пан який. Гринь хмуриться, ач як вона з ним балакає. Коли б вона не пішла в кухню, він би їй показав, хоч їй аж дев'ять літ, а йому тільки на покрову буде шість. Та він двох таких, як вона, навкулачки подужає, бо він гринь, а вона наймечка. Рябуха попихач, і вона не сміє таким голосом говорити до нього. Подай сюди води, ти, рябухо, не... нехай тобі той, що в запічку подасть. І знову клацає клямка, але тоскно й страшно. Той, що в запічку, хто той. Тіні ланцюжків, святі на іконах, мисник, макітра, всі знають, хто той. Знають, та хитро сторожко мовчать. Гринь, кругло витріщивши очі, обережно задом отсувається вглиб і сідає в самий куток, щоб з за спини була стіна. Але на печі майже зовсім темно, тільки постелі над завіскою та комином хвильками просівається миготливе світло лампадки. У другому кутку печі лежить щось кругле. Темне і довге. Що воно таке? А чого ж той у запічку? Чи він там усе сидить, чи виходить? Як усі царі та владики, вигнані з свого царства, Гринь почуває жаль до себе, страх, тугу, самотність його безмежна, гнітюча, а чорне і кругле в другому кутку печі починає ворушитись. Са, Санько, клаца клямка, риплять двері. Чорне зразу затихає. Гринько швиденько підповзає до краю печі і виставляє голову. От Санчина голова в синій хустинці. Ну чого тобі ще? Санько, Санько, чого? Гринь не почуває себе царем, тому він навіть води не просить, а жалібно і благально каже Сиди тут, зо мною. Він не каже, що боїться, що він оточений з усіх боків ворожими силами, що він у ладика, не сміє злізти з печі. Але Санька й сама це добре розуміє. Ага, тепер він у неї помочі шукає. Тепер він такий тихенький та ласкавий, а голосочок такий жалібненький. Санька пхикає і повертається йти. Саню, не ходи, са. А диви, ото буду сидіти тут з тобою. Мені треба тарілки мити. Помиєш потім, сиди тут. А як же, розумний який, потім, аби ти кого будуть. І санчина синя хустка зникає за виступом печі. Гринь уже не може тепер бути сам. Тепер усі ворожі сили, знаючи, що він кликав собі поміч, страшенно розсердяться і зразу кинуться на нього. Санько, е -е, е е. Санька помалу вертається, ніби не чуючи, плачу владики, порається біля мисника. Гринь затихає і вона, і мисник, і той, всі вони там у змові проти нього. Санька з ними, вона їхня однакова. А все-таки легше, що вона ходить, стукає, сопе носом. Саню, а де жулька? м'якеньким улесливим голосочком питає Гринь. Санька не чує. Поважно порається біля мисника, зачиняє дверці і хоче йти з хати. Саню, не ходи, Саню. Ага, тепер Саню? А хто вчора мені в бік виделку засадив, га? Гринь мовчить «Засадив, бо не швидко подала тарілку. А хто сьогодні жалівся на мене мамі, а хто рябухою називає, га? Гринь усе мовчить, бо такий рябуха, ряба, як собака. А тепер Саню. Отож посидь там, нехай тебе домовик візьме, він тепер отам, у тій хаті, сидить. Гринь з жахом перекидає очі на чорну страшну дірку дверей до спальні. Мамо, жалібно скрикує він. Еге, мамо, мама, на весіллі. Прийдуть аж уранці, а домовик тобі покаже, мамо. Саню, я не буду більше веделкою колоти і щіпати не буду, їй богу. А жалітися будеш? «І Богу не буду. А рябухою звати будеш? Не буду. А будеш заступатися, як мама мене битимуть? Буду. А не брешеш? От тобі хрест святий. І Грин, ставши навколішки, швиденько хреститься. Санька знизу пильно дивиться на нього, потім знову починає пригадувати всі кривди, болі, жалі. А грин знову гаряче присягається і хреститься, відрікаючись навіть від усякого насильства і знущання з неї. Так даються всі конституції, так дає її Гринь, будучи ні гіршим, ні кращим з монархів. Одначе санька не дуже вірить просяганням, скільки раз уже бували вони. А мене лихо, і знову санька, рябуха знову в бік, знову саньку волочать за волосся за те, що Гринь склянку розбив. А все ж таки сьогодні цар і Бог в її руках, а все ж таки сьогодні він, покірний, плохенький, запобігливий перед нею, і їй хочеться. Натішитися своєї влади, вже досхочу. Та ти тепер божишся, а завтра знову за своє. Не хочу з тобою сидіти. Сиди з домовиком. І санька вдає, що виходить із хати. Гаринь аж скидується, аж руки простягає за нею, із жахом, дивлячись на дірку дверей, благально й жалюбно плаче. Санька вертається. А даси конфеті. Це вже виходить за межі Конституції, це вже замах на. Прерогативи самої влади, конфети тільки для Гриня. Але Гринь насуплюється, трохи сопе носом і суворо каже Дам, ну давай, кидай сюди. Гриня в куточку на печі мама наскладала і цукерки, і горіхи, і навіть чотири новенькі копійки. Гринь часто кліпає очима не дати. Санька піде на кухню і знову почне облагати ворожа сила. Дати шкода, Досадно Хіба ж то рябусі, мама, лишила. А казку казатимеш? Нехай принаймні чим заслужить, щоб не дурно було порушення прерогативів. Ач який, це йому й казку, сиди коло нього, від домовика обороняй, та ще й казку. Давай так. Ні, Гринь, так не згоджується дати. Йому страшно хочеться казки послухати. Буде так любо затишно. Санька сяде в куточок, гринь бубочком ляже коло неї і почнеться новий цікавий дух захоплюючий світ. Адже коли мама дома, Санька не сміє відмовлятись і каже йому казки. Тоді влада його не обмежена, а тепер навіть за цукерок не хоче, а чи яка. Ну, нехай, нехай. Саню, розкажи казочку. Ні, Саня не хоче розказувати казку. Тепер вона старша над ним, тепер їй сила й влада, але їй хочеться, щоб Гринь прохав її, і любо без останку відчувати, обмацувати цю силу, бачити владику на колінах перед собою. Са. Маненьку казочку, про козу дарезу. Ого, ще й про козуку дерезу. Чого схотів? Ну, про мазунчика. Ти сам мамин мазунчик, тобі й казки не треба. Гринь вибирає вже найменшу, найскромнішу казочку, таку ще іншим часом, будучи при всій своїй владі, він би тільки фиркнув на неї. Та більше того вона вже знову хоче йти на кухню, бо треба ще діжку в льох винести, а за вікном дріботить холодний холодний дощ. У димарі, пищі, чисть тоненько та жалібно, як муха в павутині. Вітер чий той. Ну, два конфети дам. Ну, дві конфети захитують непохитність саньки. Дві конфети, безумовно, величезна річ, що трапляється. В Санці на великі свята. Їй стає аж солодко в роті. Але вона почуває, що, взявши конфети, вона продасть за них свою владу, теж таку рідку і солодку, бо тоді треба казати казку, а це вже служба. Це те, що вона повинна робити раз у раз для владики. А крім того, Владика підказку засне, як то буває не раз, і все скінчиться. Ні, не казатиме вона казки, не треба їй і конфетів. От візьме та й піде аж у льох, нехай тут потруситься без неї. Са, не ходи. Еге, не ходи. А діжку хто винесе? Завтра винесеш. Ге, завтра. А бити кого будуть тебе? Я заступлюся, їй, бо заступлюся. Ти заступився, знаємо ми таких. Конфета шкода, а то ще б заступився. І зовсім не шкода. А розкажи казку та аж два дам. І ще й копійку дав би, новеньку. Гринь похапцем простяга руку за комин, де лежить його скарб, намацує монетку і показує її санці. Світло лампадки золотом одблискує на рівненько подзьобаному краєчку копійки. О, дивись, а даси дам. Спокуса така сильна, що Санька міцніше зав'язує хустинку під, під боріддям і мовчки лізе на лежанку. Гринь весело висувається в глиб печі, вибираючи місце, де б менше пекло від череня. Але санька на піч ще не вилазить. Стоячи на лежанці, вона простягає руку і суворо каже Давай уперед конфети й копійку. Одначе гринь, почуваючи, що небезпечно випускати з своїх рук засоби влади, на це не згоджується. Хай яка хитра, уперед розкажи. Ні, вперед давай. Ні, розкажи. Ну, то сиди собі тут і домом з домовиком. І санька злізає з лежанки. Гринь знає, що, віддавши вперед сукарки і копійку, він знову підпадає під волю саньки. Але що робити? Краще нехай воля саньки, ані знову лишатися на самоті з цією страшною пітьмою та тим. Ну, я дам, лізь сюди. А, відшипись, не треба мені твоїх конфетів. Ще плакатимеш потім на та мамі скажеш, що я в тебе виманила, та ще битимуть за тебе. Їй богу, не скажу. На, бери, Саню, не хочу. Ну, Саню, ну йди сюди, ну са, от причепився». Санька знеходя сердито й помалу лізе знову на лежанку. Гринь боязко слідкує за нею і не сміє вже радіти. Але тільки не йшла звідси, і сам зараз же простягає їй два цукерки і копійку. Санька недбало бере їх, обдивляється, кривить губи і засуває за пазуху. Потім одчморгує завіску, вилазить на піч і строго каже Підклади мені подушку, бо я тут у цьому пеклі не буду сидіти. Гринь поспішно від... підкладає подушку під стінкою, в тому місці, де найменше пече черінь, а сам промощується на кожусі. Ну, яку ж тобі казку казати? Крізь одіпнуту завіску падає світло лампадки на темне, понівічене віспою кругле личко Саньки. Воно подібне для зморщеної винятої з узвару груші. Обгризаний носик на кінчику загнутий вниз. Очі дивляться строго. Гринь почуває себе зовсім покірним. Він несміло відповідає. Розкажи про кучеряву дівчинку. Еге, про кучеряву дівчинку. Яку схочу, таку й розкажу. Ну, яку хочеш. Гринь затишніше підгортає ноги, кладе голову, назігнутий удвоє рука жуха кожуха, і приплющує очі. В комині жалібно, як комар, пишіть вітер. Тепер ясно, що це вітер. Нехай собі тепер лампадка кліпає, нехай чорна дірка і вилазить із запічка домовик. Санька раптом посміхається. Вона придумала казку Ну, слухай, та гляди мені не вередувать. Ти сам сказав, яку схочу, таку й казатиму. Я не буду вердувати, пошепки каже Гринь. Дивись же, ото ж так. Санька на мент зупиняється, Гринь солодко притихає. Санька раз у раз починає свої казки оцим, ото ж так, робить паузу і тоді вже каже саму казку. Отож так, жив собі, яшка, семи-семиряшка, на голові шапочка, на спині латочка. Хороша моя казочка. Гринь швидко розплющує очі і сердито скрикує. Ах, санько. Санька тим самим методичним рівним голосом відповідає. Ти кажеш, Ай, санько, і я кажу, Ай, санько. Та жив собі, Яшка, сами семиряшка, на голові шапочка, на спині латочка. Хороша моя казочка. Паршива, я не хочу цієї другу. Ти кажеш, паршива, і я кажу паршива. Та жив собі, яшка, сами семиряшка, не хочу другу. На голові шапочка, на спині латочка. Хороша моя казочка. Паскудна, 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 ти кажеш паскудна, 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 і я кажу паскудна, паскудна, та жив собі яшка. Гринь схоплюється і починає з плачем і лютю шарпати саньку. Санька похитується від шарпання, сидить з непорушним лицем і монотонно говорить далі про шапочку, латочку і знову запитує, чи хороша її казочка? Гринь, щоб нічого не відповідати, падає знову на рукав кожуха і лежить непорушно, але й це не помагає. Ти мовчиш, і я мовчу. Тажи собі, яшка, самий семиряшка. Гринь в люті і безпорадності починає тихо плакати. Але й на це санька рівно, безживно бобонить далі. Ти плачеш, і я плачу, та жив собі, яшка. Гринь уже плаче вголос, гірко схлипуючи. Тоді санька спиняється і своїм голосом питає. Ну що, будеш казки просити? Гринь плаче, обтираючи лице об гарячий шаршавий рукав кожуха. Що ж ти мовчиш, казати далі, чи годі? Го, годі, тремчачим шепотом відповідає владика. Санька гладить по темно-русявій стриженій голівці, нахиляється до неї і говорить Ну так слухай же тепер. Отож так. Санька на момент зупиняється, а гринь швиденько ковтає сльози і увесь затихає. Отож так. Жив собі чоловік та жінка у великому великому лісі, і була в них донечка, та така гарнюсінька, та така білесенька, як маленька ягняточко. Гринь мимоволі схлипує старим плачем і щільніше заплющує очі. А в очах великий великий ліс, чистенька хатиночка з візерунками круг віконечок, така, як у мамоної сестри, до якої він їздив із татом у гості. І ота донечка, біленька, як ягняточко. З синіми, синіми очиць... очицями, з пухнастим пухнастим волоссям. От живуть вони собі та й живуть. Дочечка росте та й росте, та щодень то все краще, то все краще, і стала така, що нігде немає кращої. Дочечка, пошепки питає Гринь. Дочечка, у самого царя нема кращої за неї. А що розумна, а що спритна, так ні в казці сказати, ні пером списати. А як її звали? Як звали? А ти не перебивай, слухай мовчки. От живуть вони собі та й живуть. Та позаздрила на донечку царівна, що та така гарна та хороша, а царівна була погана, погана. Ряба, кислоока. Така, як ти? хочеться спитати Гриневі, але він мовчить, щоб не перебивати. У Камині вітер загув на інший голос густий і добрий, як у бджоли. Лампадка, зачарована казкою, не кліпає, неначе широко розплющила своє одне око і дуг затаїла, а казка снується все далі та далі. Зла царівна, рябата погана, не змогла стерпіти краси біленької дочечки. Підмовила вона слух своїх, щоб викрали вони дочечку, та привезли до неї. А була вона ще й відьма до того та знала ворожити, от і наворожила, так, що перевела всю красу і розум дочечки на себе. А їй віддала своє ряботіння та закислі очі. Перемінилася з дочечкою вродою, а щоб люди не догадалися, то звеліла дочечку завести далеко-далеко в ліс, щоб її вовки розідрали. Та вовки дочечку не розідрали, бо їхав чоловік возом, знайшов у дівчинку під деревом і взяв із собою. І зробив той чоловік дочечку за наймочку в себе. Та ніхто її не любить, бо вона ряба та погана, і нікого в неї немає, ні мами, ні тата, кругла сирота на світі Божому. Як ти? питає Гринь і підводить голову. А санька відвернулась лицем до стіни і сидить мовчки та чудно. Гринь обережно тягне за рукав подертої кохтинки, від якої пахне цибулою й милом. Потім пригортається всім тілом до саньки, невміло підносить руку до санченого лиця і гладить так, як гладить його сама мама. Коли його образить хто небудь. Щека під рукою шаршава гаряча і мокра. Гриневі хочеться плакати. Він тулить лице в бік саньки і, обнявши її, починає схлипувати. Санька ніж навкладає його, виймає з під себе подушку, вибиває її і кладе Гриневі під голову. Гринь дивиться на темне, подзьобане лице. Саньки мокрими очима в стрілках вій і гарячим шепотом каже Я буду тебе любити, Саню. А саня все мовчить, тільки не сміло гладить, пострижений темно русявій голівці. Хочеш ще казочком, нарешті відвернувшись, шипоче санька. Ні, не хочу. Заспівай мені. Санька вміє тоненько тоненько і так жалюбно співати. Вітер у Демарі затихає, потім ніжно гуде, наче старий кузьма у сопілку. Дощу не чути за вікном. Лампадка часто часто кліпає, ніби набігла їй сльози на око. Санька зітхає, мовчить і тихенько-тихенько заводить. Віють вітри, віють буйні, аж дерева гнуться. Ох, як болить моє серце, самі сльози лються. Гриць чує, як в очах її знову стає гаряче, гаряче, і жалько. Це так сама пісня, що часом і мама співає, але ніколи йому від неї так жалько не було, як сьогодні. Тільки ж тоді та й полегша, як, як гірко заплачу. І сльози вже котяться по щоках. Гриня, а йому справді стає легше, стає затишно, сумно й солодко. На мокрі очі налягає тепла вага, голос саньки обгортається чимсь м'яким. От він потроху відступає все далі й далі. Тоншає, тоншає і нарешті зникає. У комині, як жук гуде вітер, лампадка догорає, неспокійно тріщить, злякано, швидко кліпає і гасне. Дві голівки, протулившись одна до одної, чолами міцно сплять на одній подушці.